Одні нічого не чують, інші ж усе бачать. Антимонопольний комітет виступив із заявою. Виїзд сумських перевізників по ціні три гривні шістдесят копійок, призначений на двадцять дев'яте серпня, у тервідділенні називають порушенням і навіть у деякій мірі злочином по відношенню до жителів міста. Адже послуги, які надає приватний пасажирський транспорт, є соціально значущими. Відтак попереджають, у разі нехтування нормами чинного законодавства каратимуть гривнею.
Ми будемо вживати відповідні заходи, як то порушення провадження, яке тягне за собою при доведенні порушення накладення штрафних санкцій у розмірі до десяти відсотків від доходу виручки суб'єкта господарювання.
Мають що сказати і на адресу виконавчого комітету міської ради. Звідти чекають, заявив керманич відомства, більшої конкретики та дій. Якщо мова йде про встановлення вартості проїзду у три гривні, слід обґрунтувати її обстеженням пасажиропотоку. Якщо ж двадцять дев'ятого серпня перевізники возитимуть сумчан за ціною ще більшою, офіційно нагадали міській владі про її повноваження – розривати договори та проводити новий конкурс.